Yo, no, I ain't the type to give up.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up.
Ти ще до магазів їдеш, да, біжають?
Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes
Куда ти стріляєш? Всім привіт, з вами я, ORLYK, і сьогодні дуже незвичайне відео, бо відео про камуфляж. Представляєте, про камуфляж. А про який? Дивіться. Є камуфляж отакий золотий, а є обсідіон. Чого воно заглючило? Дивіться, цей Warzone вічно глючить. А, буде так показувати. Ось цей камуфляж виглядає дуже, дуже епічно. Подивіться на цей камуфляж. Як його відкрити, все дуже просто. Чим частіше ви граєте з якоюсь зброєю, наприклад, Кар, ваша улюблена снайперка, ви з нею граєте і вам дає досвід. Спочатку треба назбирати сто тисяч досвіду для цього камуфляжу, дивіться, для цього золотого такого, з анімацією. І щоб відкрити Obsidian, треба двісті тисяч опиту. І от подивіться, який він гарний. І зараз буде каточка з цими камуфляжами. Ось такі зборочки. Показую. Раз. І ППшечка з таким самим камуфляжиком. Два. От такі зборочки. Робіть скріншоти. А перед цим поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, перейдіть на Twitch, бо коли вийшло це відео, я стрімлю. І ми розпочинаємо. Все є в описі. Поїхали. Розльоти гамніще. Давайте, як перша каточка трошки сейвовіше сьогодні зранку. Для мене це ранок, скільки зараз? п'ять годин. Так. О, щет, що це?
Primary objective is to eliminate all enemies are dropping into the area. Watch the skies.
У нього пушка була і... То що, ніхто не світиться? Боже, блядь.
Боже, чуть не навалив, скільки хп осталось у нас.
Got gas moving in.
Де й багато тут.
Be advised, there's an enemy squad gunning for you.
А гроші були в тебе? Пора купляти комплект. Піздець, як з цього приціла стріляти? Нарешті, блядь, приціл кончений. А тут ми всіма розібрались чи ні?
Enemies dropping into the A O. Loadout drop headed your way.
Він спустився вроді як.
Black site's clear.
Його вбили.
Area secure.
О, обсидіон наший. Не поняв звідки, но... Включило. Що ти стоїш, втикаєшся? Він по нас по нам валяв. Ні. Боже, який ж гарний скінчик.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
О, це був флік. Блять. Нижче чуть він стріляє, да?
Я і того зняв, а не цей дурак. Де він стріляє? Собака. Де той, блядь?
Gas is closing in.
А хуй що мене рашить?
Enemies dropping into the A O.
Я вбив хтось? Де він лазить, блядь? Ха, ти ж не зайдеш, блядь. Блядь, ну як? Піздець.
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target. Enemy soldier incoming. fifty left in the A O.
Лаги.
You're losing ground. Move it.
Що, мали віджали кришу в тебе? Хм.
Мені це відродження не до вподоби цей байбек.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Це ще до магазів всі йдуть, да? Зближаються. <laughs> Куда ти стріляєш? Бля, я нокнув хтось. Катка на криші чисто, блядь.
Enemies dropping into the A O.
Піздець, в мене якраз плитки кінчалися.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Сюда, блядь. Може це нам перецибнути звідси. Я здобався сидіти вже на цьому місці.
Gas is moving in. New safe zone located. Friendly loadout drops on the way. Enemies dropping into the A O.
Тратити дими хоча б. Їбать, нокнув. Знав, що не треба довго стояти так.
Load up now.
Бачите, треба вчасно вийти. Там двойка воює. Піді мною є ще один.
You're losing ground. Move it. Ten remain. You're almost done here.
Зверху є, треба осторожно, блядь. У мене нема ні гранат, ні димів. Але я крис... кришу в цій зоні.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Стоїмо, стоїмо, це на перемогу, що ми граємо. Якщо програю, я буду дуже злий, бо я граю як нуб. Ха, і смішна катка.
Gas is moving. Squad's in the top five. Gas is inbound, marking a new safe zone. Time's almost up. Finish the mission.
Less than five is that victory's ours next time. The enemy took that one.
Блядь, це все було даремно. сімнадцять кілів дропнули. Ось така каточка, дуже-дуже вона така була, знаєте, осторожна каточка. Осторожна каточка, але я так не граю зазвичай. Це я вирішив спробувати отакий осторожний геймплей, чи доведе нас така тактика нас до перемоги. І скільки кілів можна буде зробити. Кілів я зробив багато, я вже і не пам'ятаю скільки, чесно кажучи, бо я записую цей кінець, забувши вже про цю катку, що там було. Кілів було нормально, топ міг бути, щитовик нам мішав дуже сильно, могли взяти топчик. Взяли топ три чи що там, я не пам'ятаю. А якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, чи відкрили ви Obsidian, чи хочете відкрити, чи подобається вам цей камуфляж. А з вами був я, ORLYK. Ні-ні-ні-ні. І підписуйтесь, звісно, на Twitch. Бо на Твічі я стрімлю щодня. Щодня, друзі. Посилання є в описі. Всі зборки, більше зборок є в телеграм-каналі. Все в описі. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео. Всіх обняв, поцілував.